Ймовірне рейдерське захоплення та блокування діяльності газовидобувного бізнесу України.
Юлія Кир'янова, СЕО інвестиційно-промислової групи.
З такою заявою на пресконференцію вийшла СЕО інвестиційно-промислової групи «Смарт Холдинг» Юлія Кір'янова.
15 років у нас аудит Великої четвірки.
Разом із колегами повідомили, органи влади наклали арешт на активи провідної української групи компаній, зокрема газової компанії «Укргазвидобуток». Додають, на компанію чинять тиск через розслідування СБУ з моменту введення санкцій проти Вадима Новинського. Пані Кір'янова додає, ще до введення в дію санкцій РНБО Новинський припинив будь-яку роль у бізнесі компанії групи та передав право власності над усіма своїми компаніями довірчим особам, контрольованим юридичною фірмою на Кіпрі.
Траст створено до введення санкцій. Це підтверджено юридичними висновками та експертизами, які хоча б хтось запросив. Міністерство юстиції на підставі скарги від приватної компанії під тиском СБУ грубо порушує законодавство, повертає колишнього власника до реєстрів, причому вибірково. Повертаються тільки газові компанії.
Представники «Смарт-холдингу» наголошують, Міністерство юстиції незаконно повернуло Вадима Новинського як кінцевого бенефіціарного власника газової компанії «Укргазвидобуток».
Провадження. Там чітко є закон, Кримінально-процесуальний кодекс, який ви тепер щодо Кернела господарства. Треба
Як наслідок, майно та активи, зокрема і три газові свердловини, арештовані. Ба більше, нове кримінальне провадження вже стосується ще й кіпрських трастів.
19 статті мають діяти 5 громадян Республіки Кіпр, юристи, відомі як в Україні, так і в Європейському Союзі. Раптово вони стали представниками Російської Федерації, держави, яка веде війну проти нас. Ці зв'язки з Росією, які описані в кримінальному кейсі, не є те, що уповноважує цих громадян бути представниками Російської Федерації. Маніпулюючи поняттями і даними, створили штучну ситуацію для того, щоб зареєструвати кримінальне провадження.
Юлія Кір'янова припускає, за арештами активів та кримінальними провадженнями можуть
Кожен може маніпулювати як хоче, Служба безпеки собі, Смарт-Холдинг собі мала.
Ні, щодо того, як ми діємо.
стояти комерційні конкуренти, бо за кілька годин до перших обшуків у квітні керівництву «Смарт-холдингу» надходили пропозиції викупити газовий бізнес за безцінь.
Наші дії прозорі та чесні.
Цей прецедент на додаток до сумнівних звинувачень і грубих порушень українського та міжнародного законодавства, на думку «Смарт-холдинг», несе значні репутаційні та інвестиційні ризики для держави.
Якщо вони будуть розуміти, що такий великий бізнес можна простим рішенням якоїсь приватної особи заблокувати, то окремі маленькі інвестори, маленькими я зараз називаю тих інвесторів, які готові прийти в країну там з чеком 50-100 мільйонів, взагалі наступні 3, 4, 5 років не будуть розглядати країну.
Та крім майбутніх інвестицій, нині кожен день простою «Укргазвидобутку» коштує бюджету 5 мільйонів гривень. Водночас невизначеним лишається майбутнє 3000 працівників групи компаній, як і допомога громадянам. Бо ж від початку вторгнення «Смарт-холдинг» пожертвував 40 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу українським військовим і цивільним особам.
Ми не мали з РФ з 2014 року економічних стосунків. Зараз у нас є Закид на фінансування тероризму. Ми прозорі, ми проходимо аудит Великої четвірки. Всі розрахунки йдуть через НБУ, через фінансовий моніторинг. Спитайте себе, чому ж справи не за фактами звинувачень? Чому недолуга вигадується історія про шпигунів-кіпріотів, щоб ніхто не побачив під мороком війни дійсний стан речей? Іде перерозподіл власності.